Друзі, е, щось з камерою, е, виключилась камера. Е, ми знову включаємося. Третя партія матчу Ямпільська ДЮСШ, Вінницька обласна СДЮШ Вінниччина. Рахунок п'ять один на користь Вінницької обласної СДЮШ. На подачі Олександр Нечипорук. Третя партія матчу. Ну, е, напевне, кидок був з боку Олександра Нечипорука, наскільки я зрозумів. Бачимо Максим Кузнєцов. Прийом Христофора. Нечипорук знизу. Воронюк. Помиляється Максим, Дмит... е, Максим Кузнєцов. Владислав Гречанюк помиляється на прийомі сім два. Заміна замість Василя Гречанюка, шостий номер на поле виходить Олексій Дмитрієв, номер десятий у Ямполя. Розумович! Ось проходить удар Артема Розумовича. Вдала атака ямпільчан. Ну, не зря йому присудили колись титул якийсь Артему Розумовичу. У нас в волейбольній лізі Поділля грає команда «Вибір розумних», яка базується в Крижополі, представляє Тульчинський район. Можливо, колись звернуть увагу на Артема Розумовича не тільки за співзвучність назв прізвища, але й за волейбольні якості безпосередньо Артема. Дмитро Голубу. Ну, з таких е, спортивних е, приходить на ум Голуб. Е, був, він і є боксер з Горлівки, нині окупованої. Е, доводилось бачити вживу його бої. Він вдало виступає останнім часом на професійному рингі. Якщо не помиляюсь, там Віталій Голуб, можливо, чи Віктор Голуб, не пам'ятаю. Артем Кримовський на подачі за рахунку вісім чотири.
Знову невдала подача Артема. Невезуха в нього сьогодні. Ну нічого, справиться. Ще один матч буде в Артема. Богдан Полятиченко. Ось такий ейс від Богдана Полятиченка. А в тій же Горлівці був такий футболіст Полятикін Григорій. Полятикін. Грав колись в дублі Шахтаря, це десь мій ровесник. Я тоді всі матчі дубля Шахтаря дивився, звичайно. Розумович не зорієнтувався. І цей м'яч Ямпіль програв. дев'ять п'ять. Вінницька обласна СДЮШ попереду на подачі Артем Воронюк. Вінницький ліцей номер двадцять дев'ять. З прекрасною спортивною базою. Не встигав блок, треба звернути увагу Ларисі Михайлівни, не встигав блок. Да, Артем не перебив сітку, але блок не встигав. Воронюк. Прийом Полятиченка. Блокаут від... Е, зараз два брати на блок е, вилітали. Максим Дмитрієв номер перший і Олексій Дмитрієв номер десятий. Якщо був би третій е, Дмитрієв, напевно, напевно, грав би під номером сто. До речі, я колись зустрічав е, потрійний номер, е, у, але це було не в волейболі, не в футболі, не в баскетболі, а в гандболі. Е, грав, я про це писав на спортивному Донбасі колись. Якщо не помиляюсь, з команди «Буревісник Луганськ» був е, хлопець, який був заявлений під номером там щось таке на зразок сто тридцять один, щось таке, або сто дев'яносто шість. Було таке років п'ять тому. Тайм-аут бере Юрій Махналецький за рахунку шість дев'ятнадцять. А оці дівчатка прийшли на волейбол. Подивитися. Тут є прекрасна секція, не секція, а відділення важка атлетика, легка атлетика є, поруч стадіон «Колос», поруч є штучний майданчик для футболу, і я вже про це писав, будується ще один штучний майданчик, який буде таким багатофункціональним, принаймні там буде тенісний корт і волейбольний майданчик. Штучний. Тут поруч з Крижопільською ДЮСШ. Ейс від Віталія Четиркіна. тринадцять шість.
І це був Артем Воронюк. Ось з'явився у Вінницькій обласній СДЮШ під восьмим номером Матвій Зверхановський, представник міста Бар, вихованець Світлани Скорбатюк. Вперше він з'являється на майданчику. Зараз має, непроста в нього була за, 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 задача, але він справився, впорався. А ось ударом не впорався. Ну, там не ідеальна була передача, скажімо так. Бачимо, як працює Яна Дмитрієва. Це тут вся команда Вінницької обласної СДЮШ у Крижополі. Агамірзоєв. сім п'ятнадцять. п'ятнадцять сім. На подачі якраз зараз подивимося, як подає Максим Зверхановський. Я колись казав про це, що представники у бару волейболу, там у них така подача сильна. І це і Володимир Скорбатюк, і Денис Гуршов, і ми знаємо Богдан Мельник з команди Вінницької обласної СДЮШ дві тисячі шостого року народження. А зараз Матвій Зверхановський. Голуб через блок забиває. Максим Дмитрієв. Прийом Гамірзоєва, Нечипорук. Важкувато було Кримовському. Е, ну і помилився він. вісім сімнадцять. Бачите, хлопці на камеру <laughs> працюють. Прямо Гамірзоєва. Голуб.
Четиркіна блокують. Нечипорук знову на Четиркіна лівою рукою. А ліва рука Голуба скидка. Зараз буде перший темп. Ні. На Полятиченка. А це друга лінія уже з боку Вінницька обласна СДЮШ. Микола Кравчук віддає м'яч Вінницькій обласній СДЮШ. Данило Шевчук, капітан команди. Я казав, що Кримовський, ні, Шевчук капітан команди. Я їх плутаю, вони майже однакові на зріст, дещо схожі. І земляки з Козятина. Ну, а скажу, що, скажу, що о, саме в цій залі е, були підготовлені такі волейболісти, як Павло Швець, як м, Вадим Патратій, як Андрій Ратушняк, Андрій Яковунець можу назвати. Олексій Дмитрієв на подачі. Олександр Нечипорук. Прийом Розумовича. І Голуб блокує його Кримовський. Невдала гра ліберо Віталія Христофора. Ну, це діти, по суті, помиляються, звичайно. Дві зв'язки зараз на майданчику у команди Вінницька обласна СДЮШ, Кулик і Нечипорук. Голуб знову не влучає в майданчик. Забагато сьогодні Дмитро помиляється, як на мене. І це є одним з факторів того, що рахунок м, зараз на користь Вінницької обласної СДЮШ. Ваут подає Віталій Четиркін. дванадцять двадцять.
Е, ось така подача пройшла від Дмитра Голуба. чотирнадцять двадцять. Ні, тринадцять двадцять. Кулик пасує. Кримовський. Не характерна для нього атака другим темпом. Забиває двадцять один тринадцять. Друзі, трішечки камера гуляє. Це просто то, що я в руках її тримаю. І трішечки вже підзаморився. Аут від Артема Кримовського. Полятиченко. Шевчук. Розумович, скидка. Скидка з Верхановського. Зверхановський пробиває. Ось вам і нападаючий удар від Матвія. Перший сьогодні. Такий акцентований. А такого Розумович. І результативно, скажімо так. п'ятнадцять двадцять два. Артем Розумович на подачі. Невдала атака Володимира Козенятка. Матвій Зверхановський. Розумович пробивав. Володимир Козенятко на подачі шістнадцять двадцять три. Ні. Максим Дмитрієв.
Станіслав Рудий на майданчику. І Дмитро Голуб під кінець зустрічі нагадує про свої якості нападника другого темпу. Козенятко подає. Нечипорук напада... е, зараз в ролі нападаючого. І знову Голуб. вісімнадцять двадцять чотири на матчболі, до речі. Я не сказав, матчбол. Володимир Козенятко. Матчбол у Вінницькій обласної СДЮШ. Оригінальна подача Володимира. Рудий, Козенятко, Голуб. Четиркін і м'яч дав. двадцять п'ять вісімнадцять, три нуль перемагає Вінницька обласна СДЮШ. Олександр Мазан з Крижополя для вас.